У Подільському районі Києва біля житлового комплексу вибухнув автомобіль, розфарбований під військовий. Це сталося вранці 18 серпня. Інформацію підтвердили у поліції. За попередніми даними, вибух стався, коли власник підійшов до машини. Чоловік отримав легкі травми, але від госпіталізації відмовився. На місці працюють відповідні служби. Правоохоронці з'ясовують, який саме пристрій здетонував та хто міг його встановити. Контрабандою отримували кокаїн за кордону та збували його в областях України. СБУ ліквідувала міжнародний канал контрабанди важких наркотиків. Слідством встановлено, що на чолі угрупування були місцеві рецидивісти, які раніше вже відбували терміни. Тож, використовуючи кримінальний досвід та зв'язки, вони створили у наркосиндикаті чітку ієрархію та перерозподіл обов'язків. Для успішної роботи так званого бізнесу вони періодично перевіряли своїх спільників на детекторі брехні. Прибуток від такого наркобізнесу, а саме продаж контрабандного кокаїну, становив щомісяця щонайменше 16 мільйонів гривень. Нині зловмисники перебувають під вартою, їм загрожує до 12 років тюрми з конфіскацією майна. Заробляли на збуті кокаїну у комендантську годину до 500 тисяч доларів щомісяця. Правоохоронці викрили масштабну схему. Ділки так званого стартапу створили мережу каналів у месенджерах, де обіцяли доставку 24/7. Для конспірації організатор вів усі перемовини з іншими учасниками лише телефоном, забезпечував їх наркотиками та ретельно підбирав кур'єрів.
Для просування та розширення бізнесу ділки створили мережу каналів у месенджерах, де обіцяли доставку наркотиків 24/7. А щоб пересуватися авто в комендантську годину, використовували посвідчення волонтерів, липові перепустки та документи різних держустанов.
Наркотики торговцям передавали поштою, ховаючи їх у флаконах з шампунем. Ціна за грам кокаїну з доставкою в комендантську годину складала $250, в день $200. Лише в нічний час доби ділки щомісяця збували до 2000 доз кокаїну, а це майже півмільйона доларів чистого прибутку. Усім підозрюваним обрані запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою. Тепер їм загрожує до 12 років в'язниці з конфіскацією майна. Президент України Володимир Зеленський прибув до Вашингтона, де проведе зустріч із президентом США Дональдом Трампом, а також із європейськими лідерами. Глава держави наголосив, що головною темою переговорів стане завершення війни в Україні та гарантії тривалого миру. Ми всі однаково хочемо швидко та надійно закінчити цю війну, і мир має бути тривалим, не так, як це було раніше, коли Україну змусили віддати Крим і частину Донбасу, а Путін використав це як плацдарм для нового нападу, заявив Зеленський.